Не знав, що є такі відбиті батьки, які виводять дітей гуляти з вітрянкою на дитячий майданчик до інших дітей. Уявляєте? От вчора у нас таке було е, в сусідньому будинку на дитячому майданчику дитина з вітрянкою, і, по-моєму, навіть не одна. Гуляють, типу, ну а що, перехворіють зато всі, у всіх буде імунітет. Чи що? Коротше, це, ця ситуація нас підбила. Ми нарешті собі, я і сину зробив другу дозу, бо ми першу дозу вакцинації робили. Ну, до речі, ціна три чотириста, трішечки кусається, звісно, але що, краще не хворіти, тому що вдома ще один малюк, якому там два місяці ледве стукнуло. І мені ця вітрянка додому не потрібна. Будь ласка, з вітрянкою дітей не виводьте до інших дітей. Хочете погуляти, ну поїдьте в парк, поїдьте в ліс на природу, де нікого немає, де ви нікого не можете заразити. Тому що я, наприклад, не хворів вітрянкою в дитинстві. Я собі зробив вакцину, бо, наскільки я знаю, в дорослих це взагалі погано проходить. І нащо заражати інших, чесно, якісь хворі на голову люди. Ну, я по-іншому не можу сказати. Коротше, е- якщо ви хворієте чимось таким, ну хоч побережіть здоров'я інших дітей.